У Православній церкві України ухвалили рішення перейти на новий календар. На нього перейдуть з 1 вересня 2023 року. Перехід від юліанського календаря без змін у святкуванні Великодня отримав назву Новоюліанський. Ним уже користуються православні церкви Європи.
Звичайно, що тепер зміниться. Зміниться те, що всі свята нерухомі, тобто ті, які постійно мають число, такі як там Різдво, Водохреще, День вшанування пам'яті святителя Миколая, Преображення Господнє, День вшанування пам'яті великомученика Юрія Переможця і так далі, ті, які мали постійно однакову дату, вони пересунуться на 13 днів назад. Якщо це там було 7 січня, це буде 25 грудня, якщо це там було 19 серпня, це буде 6 серпня і так далі.
Перехід на оновлений календар є вірним і життєво необхідним для нас рішенням, адже він є більш астрономічно точним та церковно прийнятим зі збереженням традиційної пасхалії.
Нічого страшного в цьому немає і не треба казати, що ми щось перевернули. І взагалі такого поняття старий і новий календар в церкві немає. Тому що якщо ви відкриєте книги церковні, я от можу показати, там немає, вони друкувалися ще там 10-20 років тому. Вони і в Московському патріархаті так само, і в Українській православній церкві України так само. Там немає старого і нового календаря, там все йде за новим календарем. І там Різдва немає 7 січня, там Різдво 25 грудня і так далі.
Громада рівноапостольної княгині Ольги однією із перших в Україні перейшла на новий календар.
Наша парафія, вона фактично одна із перших в Україні перейшла на новоюліанський календар, зробивши це ще 25 грудня 2022 року. Тобто фактично від минулого року, від Різдва Христового, ми перейшли на новий календар і зараз з ним живемо. Не просто Різдво, а повністю.
Всі релігійні події, крім Пасхалії, проходитимуть для вірян в одні й ті ж дні. Однак перехідний період для вірян все ж може бути тривалим та місцями важким.
Ми повинні усвідомлювати, що суть не у календарній даті, суть в події, яку ми святкуємо. Якщо там би Різдво Христове сказали, що за якимось дослідженнями воно було восени або навесні, не питання, ми вшановуємо подію Різдва Христового. І тут, в принципі, дата, вона вже відіграє далеко не першочергову роль. І от тому ми повинні усвідомлювати, ми вшановуємо подію, а не дату.
Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.